Всім привіт! І сьогодні я буду грати нову гру, яку мене попросили минулого раунду в кошиках. О, в яких кошиках? <laughs> В коментарях. Окей, вона називається Beta Tornado Tower. Окей, пробуємо пройти цю гру. Я не знаю, що це за гра. Но всі кажуть, що це якась прикольна гра. Я такі ігри не граю. А там якісь такі murder mystery. Щось таке. Йой. Що треба робити? Що треба робити? Що треба робити? <laughs> Окей, як поняти, коли буде торнадо, щоб мені вижити? Угу, що це таке? Це типу ти чіпляєш нитку, да? А як мені нитку вчепити? Як мені нитку вчепити, я не understand. Як вони чіпляють ці нитки? Ой, що робити? Чого? А, у мене теж є нитка, йой. Я не знала. Та й. No. Ладно, все ж таки це справді прикольна гра, напевно, що. Надіюсь, я встигну, хоч би я встигла, хоч би я встигла, хоч би я встигла, хоч би я встигла, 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 встигла. Торнадо it's! Да, я. Все, у меня есть? Да, у мене є нитка. Фу. Що рада, що у мене нитка є. Чого всіх здуває, у мене нет. Та закінчуй торнадо, давай, замахав уже. Love you, baby. Love you. Oh, love you. I love you. Love you. Да. Там, а что там через? Да, я не знала. Так, ролик буде тривати доти. Йой, що це таке? Потоп? Поки я не пройду.
Цей ужасний паркур, паркур, паркурище. Фу, фу.
Die so good to leave wonder no
Cure. Та я ж вмію паркур проходити, я того біса якого. Мені просто дуже цікаво. Сра. Надіюсь, мене чути. Хорошо. Хорошо. Надіюсь, мене чути хорошо, да? Можна, в принципі, не спішить. Но, знаєте, я краще перечекаю. Знаєте чого? Не того, що я боюсь, а того, що я не вмію ту штуку проходити. Я придумаю це. Love you nice talk you for love see you
they
bore you wanna kiss me love me. Ой, куди мене скидаєте? Ой, а як мені забрати?
Love you nice
Forty forty nine see. Хтось так робить, я теж, напевно, так зроблю.
Let me go.
Не получается ничего.
Не знаю я і що програю,
А
хочу
можна йти. Або ні, не можна.
Що за
Як мені пройти цю гру? Давайте я перезайду на сервер, бо мене щось цей сервер бісить. Отак все. Угу. Це саме краще. Мені все одно, що одна секунда залишилась.
Я ж дожила, дожила. Two, three, down, three, two, love, I do, now, I do. Я ж хорошо ті стіни проходжу, ви, напевно. А, ні, ви не знаєте, ви ж. Я просто дуже часто. Ні! Ну чого? Чого? Чого зараз? <laughs> Дуже часто робила так і всі стіни виживала. Всегда я взагалі стіни так люблю. Не люблю тільки на вверх підніматися. А тут в мене чомусь не виходить. Цікаво, а чому? М? Я б навіть якби грала якийсь паркур, обичний паркур. І там були б такі стіни, я б показала з радістю. Ну, блін, це не обичний паркур, це якась фігня, ку-ку-ку-ку-курочка. Ла-ла-ла-лава, ку-ку-ку-курочка. Кстати, мені з замком навіть сложніше проходити цей паркур. Бурчик.
Love you, die for you, I love you, so good, with love and you,
Бідна girl.
To you.
А можна подивитися якийсь комент від іншої гри? Ну, як пообіцяла, що я цю гру буду проходити доти, поки я її не пройду. Ну я її ніколи не пройду! Ніколи не пройду. Я її ніколи не пройду. Ніколи не пройду. Я її ніколи не пройду. Ніколи. Якщо я зараз програю, то я вас кинула. Я не до вас, підписчики, я до цих людей, які цю гру грають і проходять. А у мене? А у мене? А у мене не виходить.
Ваш телефон перегрівся і вибухнув.
4, 3, 2, 1, 0. Вау! А що буде, якщо я... Тело летает, все с добром. У-у-у, мое тело летает. Конец. No, you gonna need. Фух.
Гра.
Так. Я ходила, бо мене мама замахала, вона кудись куди. Маріна, Маріна! Хоча не Маріна, а Ірі.
Аліна, що це за гра?
А лічне ім'я дізнайтесь в моєму телеграмчику. І мене.
Аліна, що це за гра?
Та перестань! Я не знаю, що це за гра. Я знаю, це бета цей. Як його? Як буде. Коротше, я забула. Забула. So sorry, будь ласочка. Вибачте мене. А, здесь просто треба пройти. Ой, тут просто треба пройти. Я просто сьогодні говорила з дівчинкою, вона українка, але говорить по-російськи. На всякий випадок перепаркуємось. Я, звісно, встигла б ще пройти, но я вже так далеко, а я так хотіла. Слухайте, я щось тільки пішла і я навчилась зразу грати. Торнадо. А, бета торнадо. Симулятор. Торнадо симулятор. Торнадо обі. Чи симулятор?
Ми дитину.
Та блін. Тепер я не знаю, чи я взагалі пройду. За того, що я дуже довго не могла нитку чіпати. Ну це недовго, але все одно кожна секунда вона тут цінна, дуже цінна.
Ти там стоїш? Ти там знак стоїть.
Чую! Я сейчас прийду. О, я зараз прийду. Почекайте.
У меня
Окей, добре. Нажимаю на Put Road. Зараз воно знову я зразу вже причіплюсь. Причепилась? Да, причепилась. Окей. Почекаємо, значить. Куди йти? От туди потім. Ай, ненавижу ці такі штучки. Мені кажется, я там впаду, як завжди. Put rope, щоб в мене було більше часу, хоч би я не впала. Замахали. Просто знак собі стоїть. Я тут з Яриком говорю. Вибачте, що не з вами. Щоб ще камеру виключаю, просто відео занадто довго буде. Все, можна відчіплятись.
Оп.
Ух.
Оп. Оп.
Ой, оце я сам більш тепер ненавижу. Так, я не знаю, я встигну? Думаю, да. Ну, там, типу, недалеко, просто оті сходи пройти. Або ні, далеко. Я не знаю тепер, що робити. Постараюсь просто бігти, тікати. Фух, на останніх секундах. Я на останніх секундах просто вижила, да.
Заховалась.
Так, Гьорл, ти там хоч не впала, а то я сама не хочу проходити. 30 метрів! Ура! Так, Гьорл впала, залишились ми з тією. Ну, на комп'ютері чи на чому? Не хочу впасти. Як повезе. Кстати, з цього боку справді легше. Пр-пр патапі, мене вас злим. Що це таке? Що це таке? Що це таке? Чому під'їдаємо? Чому ми стрибаємо вверх-вниз? Чому ми стрибаємо вверх-вниз?
Ой, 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 ой. Ой-ой.
Ой-ой, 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 ой-ой. Давай, швидко! О! Все, тримаємося, тримаємося, тримаємося. Тепер у нас буде дуже мало часу, буде на самому початку. Буде на самому початку. Все.
Та ні. Не буде.
А, ні, буде. Слухайте, напевно, це навіть прикольно, да, чи ні?
Як ти пройшла з ураганом?
О, мені кажется, ці червоні лазери з першого разу бувають. Бо тут не буде такої штуки. Love. Night. Представляю, як ці штуки трясуться, коли. Я чуть не впала. Я чуть не впала. Я представляю, як ці штуки трясуться. О, ці girl тільки тут. Я буду за нею слідкувати. Ці штуки, напевно, так сильно трясуться. У нас є нитка, да? Коли той ураган. Буду дивитися на неї і на ту дівчинку. Дівчинка, бачу, впала. Все, дивимося на ці штуки. Як вони хитаються. Вообще не сильно. Все, я думаю, можна тут, да? Чи ні? Не знаю, я встигну чи не встигну. Ну, ця girl сюди точно другий раз. Вона там зупиниться і все. Тим більше я її знаю, я бачила. Пам'ятаєте, ми тут з нею проходили. Ці лазери бувають з першого разу, тому. Ой-ой, ой-ой, ой-ой.
Ой-ой, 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 ой-ой.
Оця.
Ой-ой, ой-ой, ой-ой.
Ось ця. Все, будемо тут.
Молодец, ты бегом.
Окей, де та, кстати, дівчинка? Вона, ви хочете сказати, що вона впала? Странно, якщо вона впала. Вроде бы синя на вигляд була. Ой, а я що, нитку відчепила? А, ні. Якщо я путаюсь з цими нитками, я ж, ну, звісно, краще так пройду. Ні, якби було недалеко, було близько, я б, звісно, пробувала, бо у мене завжди ну, типу, получается. Я знаю, що тут ще далеко до того, я, в принципі, могла б встигнути пройти, но все равно. Краще обезопаситься. Тим більше я так далеко пішла! Йо-йо-йо-йо-йо. Йо-йо-йо, привет, народ. Это кто это идет? Ну, конечно, это я. Ну и вся моя семья. Йо-йо-йо, привет.
Мені не падає.
Я можу сюди? Я не можу так ходити. Я ще й там ходити не можу, то ужас. А, ні, ці лазери тільки наносять урон, вони не вбивають. Хорошо. Ой, як я ненавижу цю штуку. Я завжди нечайно його зачіпляю, хоча я ж навіть якщо його не зачіпляю, воно мені все одно здоров'я відносить.
Ой-ой, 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 ой-ой. Капут.
Чого капут? Може, виживу.
Ноль.
Все?
Один.
Я прив'язана, я прив'язана.
Ну,
Він настільки високо, що він мене навіть не зносить. Типу того.
Я дістає.
For you. Фух.
Жопа.
Лоу, man you. Робиш хоча б не на самий низ слухайте. Я не знала. Я не знала, я думала, що просто лазер, він мені нанесе урон, но нет. Love you. А я так далеко була. Ну, ёшки, макарошки. No. You, for you, don't need to you. No, without you, no, deep
Свака пі ля-ля-ля.
No for you. Nine. Я пообіцяла, що я буду знімати доти, поки не пройду. От я знімаю доти, поки не пройду. Довольні?
Ой-ой. Тебя унесли у он.
Найся сказись.
Tu le bella con la papaya. Oh. Oh.
Коротше, вибачте, но мені просто я 3 часа. Ладно, не 3 часа. Ну, ще, якщо з тим відом я так довго сюди не могла дойти, ну ви бачили, да?
І так довго я просто не могла знімати, тому я вирішила обрізати самі важкі деталі. Та чую я, Ярослав! Як я там довго мучилась, бо далі вже йде легко. Але я тільки включаю камеру, я починаю дуже погано грати. Тому давайте я дойду до того місця, на якому я тоді впала. <clears throat> Тоді включу камеру, добре? Так, я дійшла вже до другого уровня. Я так чесно не люблю. Я вже прострибала оті, знаєте, там були такі штуки, от ті, я вже їх пройшла, так що можна тепер далі проходити. Блін, я тільки виключила камеру і зразу впала. Що за подлость? Нічого, я, в принципі, недалеко дійшла, тому, ну, типу, не сильно впала. Не дуже низько, просто на ту. Тому, в принципі, нормально. Ну, я думаю, да, перечекати, все ж таки не буду далі йти. Не знаю, чи я взагалі встигну. Краще все ж таки перечекати, правда? Йоу!
Давайте тобі удар Нанесло.
Full row. Все, відпускаємо вірьовочку, йдемо.
Та щоб відео не було довгим, ось вам пісенька.
Game over.
Я минулого разу впала на цей квадратик. Перший раз, коли я тут скакала, воно не так сильно тряслось, а зараз воно щось так сильно трясеться. Ладно, воно ниточку зачепили. Я навіть далі. О, прикольно, я не впаду. Тут тако залізу і тут тако буду. Нічого не знала. Окей, відпускаємо нитку, піднімаємося наверх. Надіюсь, я зараз не програю. Почти дійшли до того місця, де я минулого разу програла. Почти дійшли, тому давайте зараз я швидко пройду. Вже камеру включила. Ну, в принципі, нитка є, да, все хорошо.
Passeggio tutta sola per le strade, guardando attentamente i monumenti. La classica straniera con un'aria strana che gira stanca tutta la città.
Uh-oh.
Chorando se foi quem um dia só me fez chorar. Chorando se foi quem um dia só me fez chorar. Chorando estará ao lembrar de um amor que um dia não soube cuidar. Chorando estará ao lembrar de um amor que um dia não soube cuidar. A recordação vai estar com ele aonde for.
Да, я пройшла і не впала.
Dança, sol e mar, guardarei no olhar. O amor faz perder, encontrar. Lambando estarei ao lembrar que esse amor por um dia, um instante foi rei.
Я краще собі здоров'я віднімлю, чим про. Сканір Брен. Тут вроде бы не должен близнуть ураган, якщо не помиляюсь. А як? Стоп. Що делать? Що делать? Що делать? Що делать?
Он тебя вообще достает. Он тебя достает. Прикинь.
І тут стіна. А як мені перейти тоді на іншу сторону?
Все, тебе капут. Капут.
Якщо ви хочете сказати, що це такий кінець паркуру, далі ще не відкрилось. Далі щось рішотка. Рычаг, рычаг це ми. І як мені далі піти? Зараз чекайте, треба мені зайти сюди, лайляти всіх людей ноль вінів. Понятно, що всіх людей ноль вінів, но як?
Тобі вообще ураган не достає.
О, от, бачите, тут є така штука прозора. Тобто нам треба на неї якось залізти, но як? Яким чудом? Юдом? Тут цей дах. Не знаю, чи це рахується, що ми пройшли гру, але я знаю, що якщо я вийду, то все почне з самого початку. Походу, гру ще не обновили, треба дочекатись доти, поки вона обновиться, тому всім баєньки, з вами була Eiri_van і мій менший брат.
Підписуйтесь на канал Майкрафт. Тобто Roblox.
Да!